Сьогодні ми навчимося з вами важливого уміння – це робити надписи. Тому ми зараз з вами зробимо рятувальний круг. Ми куб видалили, додали тор. От, і цей тор у нас буде рятувальним кругом. Рятувальний круг повинен містити надпис. Зазвичай там розміщується назва корабля, а ми розмістимо тут своє ім'я. Як це зробити? Нам треба додати текст. Добавляємо текст. Тепер розвернути його треба. Розвернемо його на 90 градусів. І треба буде його розмістити перед нашим кругом. Розмістити перед нашим кругом і відмасштабувати, щоб він міг попадати гарненько на круг. От, ми його розміщуємо, масштабуємо, от, пересовуємо перед кругом, ставимо, примірюємо, щоб він гарно у нас виглядав. От. І після того, як він у нас вже поміщається на круг, нажимаємо клавішу Tab, стираємо і пишемо свою надпис. Ну, якщо не видно, тоді можна пересунути трошки вниз, написати своє ім'я. От. А тепер вертаємось в режим об'єкта. Вертаємось в режим об'єкта і будемо цю надпис вирізати на нашому крузі. От. Для того, щоб вирізати надпис, ми спочатку її маємо витиснути. Повертаємо боком, переходимо на вкладку Текст. І тут є така вкладочка, як геометрія. Зараз ми її знайдемо. Так. От, геометрія. І тут витискаємо наш текст. Витискаємо наш текст, щоб він проходив через наш круг. Після того, як ми його витиснули, ми знову повертаємо боком і дивимося, щоб все гарно попадало, щоб він входив у всі частини круга. От якщо там А трошки не зачепило, значить його треба відмасштабувати, відсунути в сторону.
Чуть-чуть. І щоб він гарненько у нас поміщався там, де треба. От, якщо усі частинки тексту входять у круг, значить все, тепер вже можна ним вирізати на кругові. Для того, щоб вирізати ним на кругові, наш текст нам треба перетворити теж в сіть. Клацаємо на ньому правою кнопкою і беремо перетворити в сіть, в Mesh. Все, тепер він уже є об'єктом. А коли він є об'єктом, то об'єкт з об'єкту можна вирізати. Для того, щоб вирізати об'єкт з об'єкту, треба виділити спочатку той об'єкт, що ми маємо вирізати, потім той, в якому вирізаємо. Вибираємо редагування і беремо першу вкладочку. І застосувати. Ось все вирізано. У нас вже вирізана назва або ім'я на нашому кругу. Тепер залишилось його помалювати в червоний колір, бо рятувальні круги зазвичай червоні або помаранчеві. Зараз ми якийсь колір знайдемо, де тут у нас кольори. Додаємо новий матеріал, вибираємо колір. Десь ось тут буде наш колір. Дивимося, як воно буде виглядати. О, красота! Дуже гарний круг з надписю імені. Таким чином ми з вами навчилися писати і навчилися вирізати. Так що сьогодні дві важливі операції ми з вами освоїли. Зберігаємо свою роботу і маємо щастя.